Дивіться, такий прожектор сімдесят ват, він невеличенький, ми вам ось тут його поставимо. Отаким чином поставимо. Захочете, ну отак от буде. Захочете, якщо можете отак от трохи повернути, так повернути, поняли? Ну, чи отак, так, так, ось так повернути сюди, от, допустим, якщо вона цей майданчик освітлювати, можете так повернути сюди. Ну, поняли, так повернули його. Ми отак прикрутимо, а ви вже будете крутити, як, як, як вам хочеться. Поняли? Я думаю, буде все чудово. Якраз він сімдесят ват, він доволі такий мощний. Можна буде або півка з тараночкою поставити. То.
Поки стройка тут усе.
Ну, бахнути, а що тут? Ну що так строю? А що, пивка не забахнути? Шашличок пожарити.
Я ж говорю, де воно все треба, от світ.
Ну да, і так, і так.
Поки немає постійно.
Ну, так бачите, якраз автоматика то, що треба. Дана автоматика коштує дванадцять тисяч шістсот сорок одну гривню. І плюс монтаж п'ять тисяч гривень. Получається сімнадцять тисяч шістсот сорок одна гривня.